У нас в гостях прямо в студії наживо, що буває зараз не дуже часто, на жаль, через ситуацію в країні. Максим Левченко на псевдо Роджер, це інструктор з фізичної підготовки третьої окремої штурмової бригади. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, будемо говорити, звісно, про ваш бойовий шлях, нелегкий бойовий шлях, так? І я дум... рада, по-перше, вітати вас в студії Громадського радіо і а, закликаю наших слухачів та слухачок послухати цю розмову, послухати е, історію Максима. І перше, що хочу я вас запитати, про те, що ваш бойовий шлях почався саме після повномасштабного вторгнення Росії.
Так.
І як ви розповідали раніше у своїх інтерв'ю, які я мала змогу почитати чи послухати, про те, що, ну, власне, нічого дивного, про те, що вам дали автомат, дали декілька там магазинів і сказали вперед.
Так.
І тут мені цікаво з точки зору психології людини, що ви тоді думали, звідки у вас взялася ця впевненість, сила, що ви зможете це зробити, що вам треба це робити, так, і що ви станете до лав і будете захищати навіть з цим, цими двома магазинами?
Угу. Та якесь відчуття, напевно, це на більш, напевно, глибокому рівні працювало, якісь інстинкти самозбереження, відповідальність не тільки для себе, а за свою родину і друзів, які знаходяться, ну, в нашій країні.
Ну, в когось інстинкт самозбереження спрацьовував так, що сіли в машину і поїхали до львівського кордону на захід, а в когось взяли автомат і, і пішли захищати. Можливо, у вас же ж не було ні армійського досвіду, правильно я розумію?
Ну, ми проходили там, я до цього ну, проходив вишколи там від, від правого сектора дуже давно, ще там в п'ятнадцятому році, і я був замкомандира там відділення в громадській організації «Центурія», і ми проводили різні там вишколи по підготовці цивільного населення по, ну, по військовому напрямку.
Вишколи якісь, так?
Ну, і сам проходив їх до війни.
Угу.
Не панікуй, готуйся, тоді була ця акція. Ну, цей рух називався.
Розкажіть саме про оборону Київської області, mm.
Угу.
вашу першу таку військову кампанію.
Ну, перші виїзда це були такі, ну, нам, нам дали автомати і два магазини, і то я ще отримав їх в КМДА, я тоді працював там в одній охоронній фірмі, нам просто видали. Я з фірми цю зразу ушов, залишив собі автомат і сказав, що я залишаюсь з хлопцями, ну, з Азов Київ. Тоді сформувався ТРО Азов Київ на, на базі ветеранів Азову і громадської організації «Центурія». Ну, плюс добровольці з вулиці також до нас приходили. Ось, і, в принципі, я в цей, ну, наступний день вже був в цій школі, там, де вона базувалася, і ми там через пару днів вже поїхали на перші виїзда в Васильків, там, де, ну, там більше не було прям військових дій, там ми тримали оборону, окопувались, і в цей же час отримували якесь військове спорядження. То нас підійшли там військові, ми говоримо, дайте нам хоч щось. <laughs> Вони такі дивляться на нас, ну, типу, мол, ми не можемо. Я говорю, ну, якщо ми там щас всі задвохсотяться, то, мол, вам це снарядження вже не треба буде. І після цієї фрази його якось замотивувало, і з'явилися і броніки, і каски, і магазини, все було.
І ви поїхали тоді на Ірпінь.
Е, та там потім Вишгород, е, потім, да, Ірпінь була операція.
І що там було? Можете відтворити трохи хронологію?
Ну, в Ірпені були... Ми були в групі прикриття, тобто якщо там хлопцям було важко, ми до них ну, виходили або допомагали їм вийти, як було у Мощині. І в Ірпені плюс-мінус те ж саме було, і в Бучі. Одна з операцій була, до нас підійшов там хлопець, сказав, що рашистська беха стоїть там в якомусь там, там за п'ятсот метрів звідси. І ви готові? А я був другим номером П Г своїм там побратимом. І питали, чи готові ли ви її підбити. Ну, ми погодилися, і тоді це була така перша успішна операція, тому що були якісь там виходи, потім назад. Ми вийшли, там, підбили цю беху, і потім там наш побратим з позивним Сепар ще вранці одного рашиста взяв в полон. З тої бехи, який вижив, там, тобто там екіпаж був згорів, і один, і один вижив з связіста.
Це ви вже були до звільнення Київської області, ви до кінця були? Чи цю ком...
Напевно, ні. Я вже дізнався, що Київську область звільнили, коли був Маріуполь.
Угу. Розкажіть про, про цей момент вашої біографії, як взагалі ви діставалися Маріуполя, адже він уже в перші дні був оточений.
Угу. Угу. Як діставались, чи як там погодився?
Е, ну та, мабуть, варто спочатку поговорити про те, що...
Ага.
Як ви дізналися про те, що е, потрібно...
Угу.
Вас хтось питав, чи це була пряма задача? Чи тоді не було такої задачі, це було більш добровільне рішення?
Ну, нам, е, нам казали, що, ну, ми знали, що Азов в, пов, в повному оточенні, що там ще інші підрозділи, які залишились в Маріуполі. Ну, і казали, що готується якась операція по деблокаді, але ніхто не знав, що, як, ну, як вона буде. Потім проходить час, сказали, що вже перша група дісталась Маріуполя, не було втрат, ну, вдало дісталась, тобто ми не знали як. І готується там друга і так далі група. Ну і нас зібрав наш командир Насмачний і сказав, що я, я їду, не знаю, як ви, я ну, коротше, мол, добираюся до Маріуполя. У мене там мої друзі. І ось. Я теж посидів, ну, якби довго не думав, зрозумів, що так, там є теж мої друзі, так, я відчуваю якийсь внутрішній, ну, це навіть не обов'язок, а якесь внутрішнє відчуття, що мені треба це зробити. Що я повинен бути там, і я це зробив.
І як ви добиралися туди?
А, а як ми добрались? Ну, як, спочатку повне, повне екіпування нам дали. Дістались до до міста, ну, там, до найближчого міста, до Маріуполя, і звідти на гвинтокрилі ми полетіли. Тобто була спецоперація Азов Київ разом з, з головним управлінням розвідки. Тобто нас діставали до Маріуполя дуже досвідчені пілоти, які до цього, ну, зрозуміло, отримали розвіддані по блокпостам. Тобто вони там все облітали, ми летіли майже низько над землею. Тобто я прям, ну, в цьому з літака бачив там дорогу, ну, щоб обминути радари і ПВОшки їхні.
Я знаю, що ті гвинтокрили, деякі гвинтокрили, які намагалися прорватися все-таки в Маріуполь, чи доставити якусь чи гуманітарну допомогу, чи підкріплення, їх одразу збивали.
Mm.
Як вам вдалося промайнути між краплями?
З кожним польотом вірогідність туди долетіти була менше і менше. Тобто, зрозуміло, перша була ризикова, але при, ну, правильно пропрацювали і зрозуміли, там, як все оминути. Перші польоти були максимально, в принципі, безпечні. Але, ну, ризики завжди є. Перший політ був, по-моєму, без, без людей, тільки пілот і якась гуманітарна допомога. Другий політ, ну, з людьми, коли ми дізналися, що долетіли, ну, ми також полетіли. Ну, вже з кожним разом, з кожним днем, там, тижнем польот був все небезпечніший, небезпечніший. Тобто мій там побратим, ну, друг близький Лелека, їх висадили в Маріуполі на Азовсталі. І його літак тільки почав підійматися, улітати звідти, і то його збили відразу. Тобто вони прилетіли туди, це був останній при... доставка людей військових і гуманітарна в Маріуполь, і після цього, здається, ну, можливо, були якісь спроби, але вони вже були мало успішні.
Угу. А ви де сіли?
Ми в порту.
І, і вам ще треба було дістатися Азовсталі, так?
Ну, порт, дивіться, порт був, ну, там була частина міста в, в керуванні наших військових під контролем. Порт, частина порта теж був під нашим контролем. Тобто нас висадили в порту, потім з порта забирали і вже відвозили по позиціям.
Це ми говоримо про початок березня, так?
Ну, двадцять восьмого ми були вже в Маріуполі.
Ага.
двадцять восьмого березня двадцять другого року нас дістали.
А, значить, про кінець березня. Так? Кінець березня, угу.
Так, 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 так. Ось, і потім вже діставали місто по позиціям.
І ви мали прорватися на Азовсталь?
Ми в місті ще тримали оборону, я тримав оборону чотирнадцять днів, там це чотири, ну, трохи більше. двадцять восьмого потрапили, і чотирнадцятого вночі була евакуація на Азовсталь.
Ага, тобто ви ще декілька тижнів ще обороняли місто.
Так, так, так.
Ага. І яким був цей шлях, розкажіть, до Азовсталі? Як ви змогли туди дістатися?
Е, Та шлях був, ну, важкий, тобто були різні моменти, було дуже важко дивитись на людей, які, ну, тобто нам треба було робити оборонні позиції в будівлях, а в деяких будівлях навіть, от, наприклад, перед будинком танк їздить, а в квартирі ще якась бабуся або дідусь знаходиться, і вони прям до, прям до останнього лежали. Ну, були там живі. І іноді було важко прийти і сказати, мол, типу, збирайте свої речі, тому що зараз тут буде гаряче.
Тобто ви ще по дорозі забирали і цивільних з собою?
Ну, ми не забирали, ми просто, ну, не, не, не було, не, не було часу їх кудись евакуювати.
Чи просто їм повідомляли? Угу.
Я взагалі в Маріуполь дістався, ну, по карті місцевості, я там не зовсім розумівся, що і куди. Ось, це було важко. Ну, звичайно, тримати оборону, постійно на, на, на чеку бути. Е, тобто, майже постійно. Ну, сон там був, але не вели, ну, не багато часу. Тобто ми там...
Коли ви вже прибули на Азовсталь, яку ситуацію, обстановку ви там побачили? Як і моральний дух, так і взагалі боєздатність, обороноздатність хоча б цього клаптика.
Блін, я б в той момент про це навіть не думав.
А про що?
Ну, це думав, просто здавали завдання, їх робив, та й все. Ну, тобто, якийсь там аналіз ситуації, там, подумати, що я ще знаходжусь в оточенні на двісті кілометрів від, ну, що нас орки оточують. Це просто мозок в таких ситуаціях блокує якусь, е, як вам сказати, ну, блокує і, і от ті моменти, які можуть якось внутрішньо нашкодити. Ну, тому прям задумуватись, яка ситуація, ну, робили, питали, потім якісь там позитивні новини з'являлись, там щось чули, і за цей позитив якось намагався зацепитися, та й робив те, що треба було робити.
І скільки ви пробули на Азовсталі?
До сімнадцятого травня.
І оцей момент перед полоном, ем, чи був такий момент, що ви вже зрозуміли, що далі тільки полон? Що тоді відбувалося? Про що ви говорили з побратимами? Можливо, прощалися, можливо, намагалися сповістити когось?
Та нам, ну, заходила різна інформація, що, ну, ми зрозуміли, що, типу, що в тій обстановці, де ми були, вже якісь надії про те, що буде реальна деблокада, пропали через там чотири дні. Коли ми там дізналися, що там певний підрозділ морпіхів здався в кількості такому-то. Я таки задумався, блін, ми тільки прилетіли, а вони добровільно здались. Якось подумав там пару хвилин про це і вже, ну, забув, а потім вже починав аналізувати ситуацію, коли вже більш був, ну, там або в полоні, або вже вдома. Ось, як до цього ставився, як можливість вижити. Та й все. Можливість вижити, були якісь залітали позитивні новини, типу, мол, нас міняє там Ердоган, там, що якось там Extraction, потім обмін нас на Сєверний поток два.
Угу.
Потім почали з'являтися слухи, що от є почетний плен, що у нас все там буде чітко, коротше, будуть кормити, буде раз в тиждень зв'язок. Ну, я думаю, якби цього не сказали, то ця кількість людей не вийшла б у полон. Якби сказали реальну ситуацію, що ви йдете в полон і там буде...
Нічого там не буде такого, так, приблизно.
Да, да. Ну, можливо, це якби стратегія була з нашої сторони, хоча, мож, ну, хлопці, які реально усвідомлювали, що такого не буде, деякі з них е, залишились на заводі і виходили потім самі.
Угу.
У мене були думки, типу, на рахунок того, що якось міні-групами виходить, але в мене не було достатнього досвіду в якогось там такого, ну, не виживання навіть, а досвіду в розуміння там території, незнання міста. І я не усвідомлював, що полон буде таким, яким він був. Ось. Тому в той момент це було найправильніше рішення виходити всіма.
Я знаю, що полон був жорсткий для вас, і були, був і фізичний, і психологічний вплив, так?
Угу.
І зрозуміло, що не можна говорити усього зараз.
Угу.
Обов'язково ми поговоримо про це, коли всі вже повернуться і будуть вдома. Але от що, хоч якась інформація у полоні у вас була, чи вам насаджували якісь там психологічні моменти, що от Україна вже програла, от ми вже дійшли там туди?
Угу.
Я знаю, що багато полонених після повернення розповідають, що це була щоденна така практика.
Угу.
У вас таке було?
Та були, ну, якби от можна зрівняти рашисти, було там вісімдесят відсотків, які взагалі, ну, неадекватні, а були з них там відсотків там п'ятнадцять-десять, які, з яких, якщо була можливість якось особисто поспілкуватися, задати якісь питання, то вони проявляли якусь лояльність і нас інформували. Тобто якась певна інфа там про те, що Херсон там назад віджали, про Харків, це у нас було, що, ну, якась інформація нам заходила. Ось, але дуже часто було, ну не дуже часто, зі ста відсотків вісімдесят, що нам розповідали, що там вже того немає, того немає, що вже раз трохи вже, ну, війна закінчиться, коротше, ну, розуміли, типу, їхню пользу. Ось.
Чи запам'ятали ви е, своїх кривдників, е, які, і, можливо, би надали інформацію про них, е, щоб зафіксувати ці воєнні злочини, які ви пережили, які далі хлопці переживають, і дівчата, звісно?
Звичайно, пам'ятаю.
Супер. Нагадаю, що зараз у нашій студії захисник Маріуполя, інструктор з фізичної підготовки третьої окремої штурмової бригади Максим Левченко на псевдо Роджер. І говоримо ми про його бойовий шлях, про полон і, звісно, про звільнення з полона. Ем, чи відчували ви так само, як от що ви потрапите в полон, чи відчували перед звільненням, що щось відбувається вже, що якийсь рух іде до звільнення?
Угу.
За три місяці до обміну мені приснився просто сон, що, <laughs> серйозно, приснився сон, що я сиджу в бараці, такий літня, літній період, до нас зайшла рашистська якась, якась жінка, не знаю, там, може, ну, просто якась там співробітниця, наприклад, колонії, там, де ми були. І вона якось так, ну, лояльно з нами спілкувалася. Ну, і в полоні завжди, хто з кимось лояльність, до нас лояльність проявляє, ну, починаєш якось з поворота заходити, а коли там війна закінчиться, вже набридло, типу, що там, нащо ця війна, треба там дружити. Ну, мол, типу, такі більш, ну, зрозуміло, типу, навіщо цей підхід, щоб підійти до людини і почати якісь більш конкретні питання задавати. І от в сні щось було схоже, типу, ми якось нормально спілкуємось, ну, а все потім прийшло до того, що, блін, так набридло, вже хочеться додому, ми ж там, блін, братські народи, <laughs> коротше. Ну, зрозуміло, що в лапках.
Та-та.
Ось, і я ж, мол, сижу, блін, вже чуть ли такі, типу, ділаєш вид, що аж плачеш, коли ж додому. І в цьому сні вона так на мене дивиться такими очима, як гіпнотизує, говорить, не переживайте, через скоро будете вдома. І мене так сон цей запам'ятався, щас мурашки аж по тілі йдуть. І запам'ятав цей сон, ну потім місяць, два нічого не відбувається, вже й про нього забув. Потім за якийсь там, за тиждень до обміну е, мені сказали там по секрету, ну, там, що е, твої речі в дежурному відділенні, це означає, що скоро їдеш на обмін. А я в цей момент, типу, дуже, ну, як запанікував, коротше. Я...
Чому?
Ну, тому що я вже три рази їздив на обмін, а потрапляв на етапи, і зрозуміло, чим це закінчилось. І я в цей день, пам'ятаю, ходив по коридору туди-назад, мені хлопці говорять, ти зараз, говорить, паркет загориться. <laughs> Ну, пройшов цей термін, потім я успокоївся, переключився, говорю, та ні, я додому. А ще до цього якось, типу, просто відчуття було, що я додому їду. От. І, ну, настала ніч, мене там будять, вставай, підар, короче, <laughs> быстро одевайся. <laughs> Ну, я, типу, одягаюсь там, да, да, ласкавими словами, вибачаю за мат.
Ласкавими словами до вас звернулись.
І, ну, ведуть, там, передягають, говорять, ти знаєш, куди ти? Я говорю, ні, ти на обмін, на обмін. Ну, я нічого, типу, не відповідав, воевать будешь, ну, понятно, никак нет, типу, зачем ця війна, ми ж там братські народи. <laughs> Тоже ж в лапках, що там люди не сприйняли цю інформацію всерйоз. Ну, їм просто кажеш те, що вони чули, типу. Ну, ти скажеш те, що вони хочуть чути, до тебе лояльно відносяться і, і розумієш, що було два варіанти. Або в штики входити і втратити своє здоров'я життя, або бути гнучким і грати в їхню гру, але при цьому розуміння, навіщо це, типу. Я розумів, що я повернусь, і розумів, що наша як, робота, моя робота продовжиться, ось. І, ну, завезли в дежурку, передягли, потім я їхав в автозак, посадили. Я там сидів всюди. Ну, у нас був мій хороший друг, який був таким пастирем у нас в бараці. Ми кожен ранок вечір молились. Ось, і я до нього підходжу, говорю, порадь мені щось. Він говорить, їдь і читай молитву. Я їхав всю дорогу, читав молитву.
Потім під'їжджаємо до Таганрога, ну як я знаю, чую там слова, що ну, надоело вже по этому Таганрогу їздити. А це Таганрог та колонія, там, де допити, там, де знущання, ну, там, де...
Угу. Це біля Маріуполя.
Так, там, де дуже, коротше, дуже важко знаходитись. І в мене в цей момент теж все провалилось, коротше, я такий думаю, блін, опять Таганрог, капець, блін. Ну, сидів таких хвилин п'ять, вже такі, думаю, що казати, що не казати, там все, все прям, весь мій, вся моя історія, там, якихось там допитів в голові прокрутила, що я сказав, що я не сказав, можливо, щось упустив, можливо, десь не так сказав. Думаю, як би то перекрутити, щоб, типу, мою пользу було. Думаю, буду тримати свою лінію до крайності, але якщо будуть фактичні результати, що про мене дізнались, там, якусь інформацію, яка мені шкідлива, то, коротше, ну, вже будь-як буде, коротше. Ну, тобто буду максимально до талого, а там вже під ситуацію. Проходить п'ять хвилин, закидують двох хлопців до мене в автозак. Е, эти, эти сейчас едут на борта, їх забирають в В С П, їдуть на, на борта. І я таки в цей момент аж, ну, аж провалився, прояснився, під, провалився під землю, а потім так, фух, слава Богу, коротше, аж, ну, аж приємно.
Прояснилося, так.
Ну, зрозумів, що вже все, сто процентів на обмін. Потім мені...
Борта це означало на літаки.
Літак.
Угу.
Так, так. Закинули, потім нас приїхали ВСПшники, забрали. Ну, понятно, вже ніхто нікого не бив, там могли щось грубануть.
Угу.
Привезли в якісь, коротше, в якесь місце, закинули в КАМАЗ. Е, там ще, коротше, просто людина, яку нам закинули в Таганрозі, він, ну, напевно, травмований був, тому що коли його закинули в автозак, ой, в, в КАМАЗ, то він повільно рухався, і його ще конвоїри били, давай швидше. Ну, тобто, були такі навіть дуже неадекватні. Потім
Скільки ви пробули, пробули в полоні?
тринадцять місяців.
Угу. Е, у нас просто мало дуже часу, але я дуже хочу запитати вас ще декілька запитань, які важливі.
Ага. Так. Так.
Е, ви повернулися все одно до служби після полону.
Так.
Е, і це шалена мотивація, яка не може не вражати, е, враховуючи той стан з мобілізацією, що у нас зараз.
Угу.
Тому я вас дуже хочу запитати про мотивацію, так, яка вас тримала і в полоні, ну, і на Азовсталі, і в полоні, і після полону ви повернулися.
Угу.
І те, що ви бачите навколо, наскільки провалюється мобілізація, наскільки багато ухилянтів, багато різних корупційних схем, щоб ухилитися від служби.
Угу.
А як вам це от бачити, читати, що ви можете взагалі, ну, сказати на це?
Угу. Ну, конкретно про якийсь там закон мобілізації я з ним там не ознайом... не знайомлювався, щоб сказати щось конкретне.
І мається на увазі просто про рівень мотивації, який зараз є в українців.
Угу. Та рівень мотивації, блін, люди забувають. Забувають, що було на початку війни, забули Ірпінь, Бучу, що там відбувалося. Е, як там от сьогодні зустрічався з другом, в його своя клініка, і вони допомагають реабілітації військовим і там цивільним, які там постраждали від військових дій.
І в них зараз лікується дівчина, яка була зґвалтована цілим, ну, там, підрозділом, там десять людей, людей, це орків, коротше. Тобто її там гвалтували, і вона зараз... Ну, і багато хлопців, чоловіків, ну, реально забувають те, що було. І вони, ну, напевно, навіть не усвідомлюють, що якщо вони не будуть воїнами нашої армії, то вони будуть військовими окупаційної армії. Як би це сумно не звучало. Тому зараз війна не йде не за територію. Тобто ми, ну, реально не за територію боремося. Ми боремося, навіть не, не слово боремося, ми воюємо за, за існування нашої нації. От якщо люди це зрозуміють, то тоді все буде добре.
І яка ваша особиста мотивація? От те, що вами керує?
Та хочеться жити в вільній незалежній країні, самостійно розвиватися. Хочеться просто рухатись до своїх цілей. Хочеться бути в вільній країні, де немає якихось рамок, що то не можна казати, то робити. Ось.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Вам дякую.
Так, нагадаю нашим слухачам, що говорили ми з Максимом Левченком на псевдо Роджер, це інструктор з фізичної підготовки третьої окремої штурмової бригади, але це захисник Маріуполя, який пройшов полон, який повернувся додому і знову повернувся на службу. Дякую вам, пане Максиме.
Вам дякую.
А, друзі, ми ж рухаємося далі. Мене звати Ірина Сампан, і ми повернемося до розмови буквально за декілька хвилин після невеличкої паузи.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо. Реклама на